Всім привіт! У цьому відео Арсен Мірзоян зізнався, які в нього стосунки з колишньою дружиною після їх розлучення. Будь ласка, підтримайте україномовний контент, поставивши лайк та підпискою на канал. Отже, почнемо. Арсен Романович Мірзоян – популярний український співак, учасник «Голосу країни». Арсен Мірзоян народився в Запоріжжі двадцятого травня тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого року. Вищу освіту здобув в Запорізькій державній інженерній академії, яку закінчив у двотисячному році. Після вишу працював спочатку на заводі «Мотор Січ», а після на ВАТ «Запоріжсталь». Не маючи професійної музичної освіти, Арсен Мірзоян починав в одній з так званих дворових груп в тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році. Пізніше перейшов до групи під назвою «Бабурка», в складі якої виступав на відомому українському фестивалі «Червона рута». У двотисячному році Мірзоян перестав чути лівим вухом. У дві тисячі четвертому повністю втратив слух. Завдяки медичному втручанню отримав можливість продовжувати займатися музикою. Саме з колективом «Бабурка» Арсен Мірзоян узяв участь в фестивалях «Перлини сезону» та «Червона рута». На одному з них познайомився з Олександром Положинським, лідером гурту «Тартак», який незабаром став ведучим проєкту «Свіжа кров» на телеканалі М один, головною метою якого був пошук молодих талановитих гуртів та виконавців. В одній із таких програм Олександр запросив Арсена. Згодом, у дві тисячі восьмому році, Мірзоян взяв участь у фестивалі «Таврійські ігри». Він разом з Олександром Положинським виконав пісню «Не кажучи нікому». Це сучасна пісня про українську повстанську армію. Шість років назад Арсен Мірзоян разом з гуртом «Тартак» записали пісню під назвою «Знаєш мій день» та випустили на неї кліп. А на початку повномасштабної війни Арсен разом з Олександром Положинським займалися волонтерством, переганяли з Євросоюзу в Україну автомобілі для військових. Але потім Положинський поповнив лави Зе Се У, а Мірзоян разом зі своєю дружиною Тонією Матвієнко стали виступати перед військовими та продовжує займатися волонтерством. Також Арсен Мірзоян брав участь в телешоу «Голос країни» у дві тисячі одинадцятому і потрапив в команду Стаса П'єхи. Успішно дістався до фіналу і в підсумку посів четверте місце. У тому ж році співак випустив свій перший альбом «Гудзики». Всього Мірзоян випустив чотири альбоми «Гудзики», «Незручні ліжка», «Паперовий сніг», «Слова і ноти». Найпопулярнішими піснями Мірзояна вважаються «Капронові банти», «Поцілуй мене», «Вінні Пух», «Ніч», «Не Магелан», «Ідіоти», «Джеральдіна».
А як же виглядає жінка, яку Мірзоян покинув заради Тоні Матвієнко? Про це далі у відео. Арсен Мірзоян народився, виріс і провів молоді роки в Запоріжжі. Там він одружився, став батьком і будував своє майбутнє. У дві тисячі одинадцятому році вирішив спробувати себе на вокальному шоу «Голос країни». Для участі в шоу чоловіку довелося на деякий час переїхати в Київ, залишивши свою дружину та дітей в Запоріжжі. Саме це рішення Арсена стало вирішальним для його сім'ї. На «Голосі країни» Мірзоян познайомився зі співачкою Тонією Матвієнко. Дівчина відразу сподобалася музиканту, та перший час вона не відповідала йому взаємністю. Після закінчення шоу учасники проєкту їздили з концертним туром по містах України. Саме тоді Арсен Мірзоян і Тоня Матвієнко зблизилися і почали будувати стосунки. Мірзоян не приховував, що у Запоріжжі у нього є сім'я, та Тоню це аж ніяк не зупинило. Варто відзначити, що Тоня Матвієнко цілих два роки була у статусі коханки, адже Арсен розлучився зі своєю першою дружиною лише через два роки після початку стосунків з Матвієнко. Мірзоян не приховує, що спеціально так довго тягнув з розлученням. Артист хотів зрозуміти, чи дійсно він кохає Тоню, чи це звичайна закоханість та інтрижка. Втім, через два роки Мірзоян все ж наважився на розлучення з першою жінкою. Колишню дружину Арсена Мірзояна звати Анна. Жінка продовжує жити у Запоріжжі та виховувати двох синів від артиста – Влада і Артема. Анна зовсім не медійна особистість і не дає жодних інтерв'ю, на відміну від Арсена Мірзояна. Так співак запевнив, що залишився з екс-дружиною у хороших стосунках, оскільки вони мають спільних дітей. За словами Мірзояна, він залишив дружині все спільно нажите майно і ні на що не претендував. Арсен часто їздить у Запоріжжя, щоб провести час з дітьми, а ось самі хлопці, які вже є досить дорослими, до батька в Київ не приїжджають. Справа в тому, що діти Мірзояна не хочуть спілкуватися з їхньою колишньою дружиною Тонією Матвієнко. А нещодавно Арсен Мірзоян зізнався, які в нього стосунки з колишньою дружиною після його зізнання у невірності. Навіть двоє їхніх дітей не змогли змінити ситуацію. Арсен Мірзоян неодноразово розповідав про те, що дуже хотів уникнути пліток навколо його невірності дружині. Всі прекрасно знали про те, що співак одружений, і тим не менш підозрювали його у романі з Тонією Матвієнко. Деякий час дійсно намагався тримати себе в руках, але пізніше все ж таки ця ситуація розгорнулася вельми вигідно саме по відношенню до благовірної артиста. Поки він знаходився у гастрольному турі, разом зі своєю колегою, вона чекала його з дітьми вдома і врешті-решт зізналася, що він не був їй вірним. У той же період сталося розлучення. Зокрема, Арсен залишив нерухомість колишній дружині та дітям, а сам прийшов до нової обраниці без копійки в кишені.
Двері для нього відкрила Ніна Митрофанівна, яка вісім років також ділила з дочкою та зятям дах над головою. Хоча Ніна Матвієнко була проти того, аби Тоня зустрічалася з одруженим, коли все це почало переростати у дещо серйозне, вона відступила і не бралася заважати молодим. Тоня Матвієнко зі своєї сторони демонструвала повну готовність налагоджувати стосунки зі спадкоємцями свого нового коханого. Зокрема, неодноразово ділилася на особистій сторінці в соціальній мережі Інстаграм кадрами з хлопцями, але хто б міг подумати, що насправді образа в сім'ї не вирішена. У своєму останньому інтерв'ю Арсен Мірзоян зізнався, що екс-дружина дійсно не відпустила зраду і їхні стосунки, хоча й нормальні та не містять скандалів, але також не містять теплоти. Мірзоян розуміє поведінку своєї колишньої, але зізнається, що вийти на рівень дружби їм не вдалося. Шановні глядачі, а що ви думаєте з приводу цієї новини? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Цікаво, що у Тоні Матвієнко також погані стосунки з колишнім чоловіком. І з ним вона не спілкується, але в них була абсолютно інша історія, важка та драматична. Дякую, що додивились відео до кінця. До зустрічі у наступних випусках.